Молодці, дивіться, які виховані, а? Я вже хотів їх в ящики класти. Отак і треба. Молодці, молодці. Догодили мені. Вітаю вас, пані та панове, з вами я, Влад, а це фермерське життя, життя фермера, і настала весна, прекрасна, прекраснюща весна, дивіться, який гарний парканчик, а? Який же гарний парканчик. Що цією весною я хочу зробити? По-перше, стоп, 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 Влад, не квапся, не квапся. У нас дуже, дуже важлива задача. Нам треба зараз взяти, вивантажити тракторець, бо в тракторця дуже багато задач зараз буде. Дуже. Нам треба підготувати поля, а для цього їх треба вдобрити, а потім поплужити, а потім ще і засіяти. І бажано встигнути це зробити за перший місяць, щоб максимально врожаю було. Я дуже сумніваюся, що це вийде перший місяць, ну це, мені здається, це неможливо. І це ще при цьому всьому треба ще й квест не забувати виконувати. Так, причіп від'єднуємо і погнали в колгосп. Ви навіть не помітили, а я вже з вдобрювалкою. Чи це як? Це розкидувач, розкидувач, так. Я вже з розкидувачем. Розкидувач нам треба буде заповнити гноєм. І, я так зрозумів, розкидати на полях. Але спочатку їх, напевно, краще все ж таки буде сплужити. В будь-якому випадку нам от туди. І отак, беньк. Все, заповнити. Прекрасно, слухайте, але чогось мало. Блін, він увесь гній зібрав. Так, під'єднуємо. Ану, киш, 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 киш. Киш звідси. Дикі кури. Дивіться, який в мене план. Я зараз хочу оце все спахати, потім оце все вдобрити, потім засадити культури. Спочатку засіваємо культуру, яка вимагає родючості, а після цього засіваємо картопельку або пшеничку. Так, мені здається, буде якісніше. Погнали. Перший етап – пропашка. Спахуємо поле нашим прекрасним трикорпусним плугом, на нашому прекрасному тракторці. Робимо це майже правильно.
Так, я закінчив тут працювати з плугом. Оп, плуг від'єднуємо. Плуг, дякую тобі. Трошки вбік тебе. Я, до речі, тільки що помітив, у цієї вдобрювалки є місце для сидіння. Тобто, теоретично вона працює з кониками. Це прикольно. Так, і давайте тестувати цю механіку, як вона працює. Будемо розкидувати гній з дальньої частини поля. Так, ну що я можу сказати? Вона жере дуже багато гною. Дуже швидко вдобрює, але жере прям реально багато гною. Так, заправив я трактор компостом. Ну, цю розкидачку, точніше, компостом. Компост у мене 400 одиниць, мені вистачить. З золою я не розібрався, як її куди совати. Тому, якщо знаєте, то напишіть підказочку, як це зробити. І є, в поле проплужив. Оп. Поле вдобрив. І тепер залишилось його лише засадити. Ну, слухайте, ні, ну все-таки швидше, набагато швидше, але і набагато більше ресурсів використовується. Ну, прям жах. Прям я стільки з відра ніколи не використовував. Там 200 з чимось відер вийшло на усе це поле. Це дуже багато. Так, і давайте глянемо на задачі, які нам поставив наш братюня. Так, нам треба цибульки, горошку, капустки, моркви, тютюну, кукурудзи і зернових. А, в мене все є, в мене всього з головою, прекрасно.
Чудово, прекрасно, неймовірно. І в мене ще 3000 є. Я тоді з'їжджу на велосипеді і дещо куплю. Для початку заїду до Анни. Анна, давай. Привіт, Анна. Давай поговоримо. Слухай, смачненький бульйон. Оп, дві штучки. І тепер, будь ласка, допоможи домовитись з твоєю мамцею щодо Стена. Окей, все, прекрасно, це є. Наступне, що я хочу ось сюди. Оп.
Para.
Софія, будь ласочка, продай мені 30 пляшечок. Купи в мене, будь ласка, оцей смачнющий алкоголь. Споживайте відповідально, будь ласочка. І беремо і їдемо до Текли? Я ж правильно розумію, що у нас там далі? Оп. Бо Стен щось там, ну, не дуже впевнений, він хоче прям в Текли спитати, чи вона не проти. Текла. Текла.
Hier maar werken, hè.
Тільки спитати через нас. Давай поговоримо. Не хочеш спробувати з Стеном трошечки того гуляти почати?
Geboren in 24.
Ага, вона нам недостатньо довіряє.
Zij is Belgische en hij is een Hollander.
Давай поговоримо. Я їй можу подарувати цукор, шоколадний батончик, сидр, молоко або сендвіч. Сидр, молоко, сендвіч, шоколад. У мене цього поки що немає, тому...
Teurkens, met twee r's.
Текла, будь ласка. Я в тебе дуже-дуже-дуже-дуже-дуже хочу купити, по-перше, квіти. По-друге, будь ласка... А вона тут все по 13 продає. Все насіннячко по 13. А, цікаво. Так, це треба буде перевірити потім. Ну, я все одно куплю.
Mijn ouders wachten.
Наприклад, давай мені горошку більше. І трошки цибульки. І... Як ця штука? Капустки і моркви. І кукурудзи.
Mijn ouders wachten.
Блін, досі в мене є гроші. Давай і білий бурячок, і тютюн давай. Ну, картоплю купувати не буду. <laughs> Чудово. Наступна зупинка — це наша ферма. Наша прекрасна, чудова ферма. Беремо насіннячко, оп, по максимуму. А я прям можу себе насінням закидати просто. Ого. А, ну так, воно по об'єму небагато місця займає, а от по вазі багато. Зрозуміло. О, божечки. Давай, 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 мішечок. Так, все насіння зібрано. Чудово. Тепер звідси виїжджаємо. І продовжую підготовку. Повернусь до вас, коли вже все зроблю. А ну давай, ти їдь, ти проїхати.
О, так, техніка вся є. Боже, я думав, то літак падає. Техніка вся підготовлена. І саджаємо давайте першим горошок. Все, всі такі культури висадив, які хотів. Тютюн я буду садити вже в наступний сезон, коли це все зберу на оцій ділянці. А потім ще спробую, ну, приблизно таку саму кількість посадити на цій ділянці поля. І тоді вийде, що в нас такий невеличкий сівообіг. Не знаю, <laughs> можна це сівообігом назвати, напевно, ні. Ну, не можна. З цим я всім закінчив. Тепер що? Тепер беремо велосипед і повертаємось назад до Софії. Якомога швидше. Я сподіваюся, вони ще працюють, хоча, напевно, вже ні. Вже 19-та, вони, здається, припиняють свою роботу. А може ні? Я встиг, чудово. Софія, будь ласочка, шоколадок мені. Дві штучки. Дякую тобі, Софія. В тебе, може, ще щось є? Трошки водички. Чудово. Оп, на велосипед. І Текла. Текла. Будь ласочка, будь ще доступною. Є, Текла ще доступна. Текла, привіт.
Turkens, met virus.
Давай поговоримо. Тримай смачнючу шоколадку і ще одну. Тепер підеш до Стена?
Laat uw machine maar werken, hè.
Ні.
Tuur, tuur, zij.
О, у мене цукор був. Є. Тепер підеш до Стена?
Zij is Belgische en hij is een Hollander.
Чудово.
Laat uw machine maar werken, hè.
Ух, так, прекрасно. Тепер мені треба буде усього лише поговорити зі Стеном. Це зробимо завтра вранці. А наразі я повертаюсь додому і займаюсь вечірніми, чудовими, прекрасними справами, які ви вже бачили, не знаю, мільйон разів. Можливо, я підберу якусь цікавеньку музичку, як минулого разу. До речі, як вам музичка була? Сподобалось, не сподобалось? Дайте знати.
Молодці, дивіться, які виховані, а? Я вже хотів їх в ящики класти. Отак і треба. Молодці, молодці. Догодили мені. Ах, добрий ранок. Хух. Я вночі трошки працював над нашим угіддям. Коротше, напланував я отут отаку штуку. Отут в нас будуть ще три бокси, ще один блокс. Блокс. Напланував ще три бокс. Бокси, бокси, що не так? Що ти не розумієш, Влад? Бокси. Бокс. Бокс. Коробка. Квадрат, такий куб. Куб, бокс, бокс, бокс. Раз, два, три. Пр. Напланував три бокси ось тут, один бокс тут, і отам два буде. Можливо, ще тут додам додаткові три бокси. Або отак ряд зроблю. Але для цього, скоріш за все, доведеться зносити парканчик, не знаю. Якось не дуже хочеться це робити. Та, і для цих боксів мені треба дерево. Дошок нема, взагалі жах. Тільки-тільки наробив купу дошок, вже все нема. Уявляєте таке? Так, і щоб просто так туди-сюди не ганяти, зараз зберу яйця швиденько. І продамо ще яйця.
Тракторець пригнав, все під'єднав. Зараз ще один раз пробіжуся, подивлюсь, чи є щось, що я хочу продати. І будемо виїжджати в колгосп. Так, нічого не знайшов, крім трошки палива. Продам його, подивлюсь, скільки воно коштує. І полетіли до нашого дружані Стеня. Стена. Стен, друже мій, привіт. Окей. Поговоримо? Так, а якась нагорода, ні? Стен каже, що мотоцикл знаходиться десь неподалік від лісопилки. Ага, і мені треба буде взяти трошки пального і показати стацику якомусь, я не розумію, хто це, але то таке. Що в нас тут? По цінам. Ого. Ого. А це мені не подобається. Мені подобається, що кукуруза пішла вгору, але дуже не подобається, що... А, ні, фу, боже, боже, я злякався. Це насіння падає, <laughs> насіння в ціні падає. Коли падає в ціні насіння, це чудово. Треба буде купити капустки, купити цибульки і кукурудзи. До речі, дивіться, блін, воно не таке вже й дороге, це насіння. А Текла мені, блін, по 13 продавала, жах. Так, все це чудово. Стен, я в тебе ще хотів купити чудову бочку, якої мені не вистачає. Тому що з однією бочкою бігати, ну, дуже незручно. Я взагалі планую собі десь 5 бочок купити, щоб не паритись в майбутньому. Марія, купи в мене, до речі, яйця, це раз, а друге шерсті і яєць.
Dryden Sobe Peterko.
Смакота. Плюс 5000. А я в тебе залюбки, накуплю купу купезну насіння.
Dryden Sobe Peterko.
Тоді наступна зупинка — це лісопилка. Він його десь полишив в такому місці. О! Привіт, брати. Десь біля лісопилки. Десь так, щоб його було не чутно. Ну, я думаю, якби десь тут, то брати б помітили. О, ось де він. Оце він йому і накриття зробив, і гілочки йому присипав. Ото молодець. Так, що ти? Ти працюєш? Алло? Давайте... Блін, я пальне не приніс. Зараз повернусь. О, тепер є чим заправляти. Є, він працює. Що, з Стеном ми закінчили?
Давайте виїдемо, де буде трошки більше світла. О! Божечки. Бідненький Казимир. А, такий, не знаю, шиї зламати можна. Так, працює прекрасно, розганяється доволі швидко і їздить також доволі... А, боже, <laughs> швидко, але... Керується жахливо. Або це я просто не вмію ним керувати. Так, я тоді на цьому мотоциклу їду додому. Та боже ти мій! Ні, мені він не сильно подобається тепер. Хоча я плюс в нього можна покласти 300 кілограм чогось. Точніше об'єм, 300 об'єм якогось. Так. Ті, хто знають, вже <laughs> знають, що я хочу зробити. Пухнастик, іди сюди. Лізь сюди. <laughs> А, боже, прекрасно. <laughs> Ай, давай з тобою проїдемось. Уй, пухнастик. Боже, яке життя в цієї свинки, а? І на весіллі був, і зараз на мотоциклі катається. Уї. Боже, мотоцикл ще й дрифтує трошечки. Ох, боже. <laughs> Як це дивно виглядає. Я дякую вам всім за перегляд. Нагадую, ставити вподобайки, писати коментарі. І не забувайте підтримувати один одного та наших хлопців і дівчат ЗСУ. Бувайте! Уї!